Вибір сусідів, який важливий для всіх нас. Молдова обирає парламент, і від результату залежить, чи продовжить країна свій проєвропейський шлях. Президентка Молдови Майя Санду уже звинуватила Росію у спробах зірвати демократичне волевиявлення та будь-що завадити Молдові приєднатися до Євросоюзу.
Маленька Молдова здивувала світ. Попри відчайдушні зусилля Кремля, підкупи, маніпуляції, потік дезінформації, громадяни дали чітку відповідь, яким бачать своє майбутнє. Обрали Європу, демократію і свободу.
Фактично, ці парламентські вибори підтвердили остаточний вихід Молдови з орбіти впливу Кремля. Фактично, не просто перемогли проєвропейські сили. Партія влада, яка підняла прапор стратегічного вибору шляху Молдови руху до Європейського Союзу, отримала підтримку в дуже складній напруженій виборчій кампанії, де розігрувалась дихотомія вибору між повернутися назад до співпраці з Російською Федерацією і продовжити рух в Європу.
Цьогорічні вибори називали найважливішими у сучасній історії країни. 20 партій і блоків боролися за 101 місце у парламенті. Ставки були колосальні, напруга максимальна. Результат до останнього не міг передбачити ніхто. Та залізній Майї Санду, як нині у Молдові називають президентку, вдалося втримати країну від скочування у путінську прірву і не дати повернутися під російський вплив. Її партія «Дія і солідарність» здобула більше половини голосів, отримавши монобільшість і можливість самостійно формувати уряд, продовжуючи курс до ЄС.
Це був вибір між демократією та авторитарним кроком, вибір між інтеграцією та ізоляцією. І результат насправді феноменальний, оскільки абсолютно невелика кількість людей взагалі, скажімо так, прогнозувала, що проєвропейська партія здобуде монобільшість. Всі говорили про її перемогу, але про необхідність створення коаліції.
Майї Санду справді вдалося перемогти попри шалений спротив проросійських сил. Кремль кинув усі ресурси, аби схилити шальки терезів на користь своїх маріонеток. Задіяв повний арсенал гібридної війни, масові кібератаки, кампанії дезінформації, армії ботів, незаконне фінансування партій і навіть фейкові повідомлення про замінування дільниць за кордоном. Залучали й священників РПЦ, аби ті схиляли вірян голосувати за промосковські політсили. Та Санду боролася з усіх сил. Для Росії маленька Молдова має величезне стратегічне значення в регіоні. Президентка Майя Санду не раз наголошувала, мета Кремля – використати Кишинів як інструмент тиску на Україну і як плацдарм для гібридних атак на ЄС.
Ви бачили розслідування національної та місцевої преси, а також міжнародних ЗМІ.
Of the joint effort of the state institutions, of the media, of the press, of the civil society.
У нас є докази використання грошей, які Росія витратила на цю кампанію. Є докази спроб підкупу виборців у різних регіонах.
So it was really a response by the entire society to these attempts by Russia to interfere.
Та демократія має бути чесною, і ми боролися за прозорі вибори. Те, що Росія робить сьогодні в Молдові, стосується не тільки нас.
And you have seen investigations by national, by the local press, you have seen investigations by the international press.
Ми хочемо, щоб Молдова залишалася частиною вільного світу. І незалежно від того, наскільки великий тиск Москви, ми продовжимо наш шлях. Ми віримо в мир.
We have proof of the
Перемога Санду стратегічно важлива для України, адже Москва в разі приходу до молдовського парламенту проросійських сил могла б відкрити ще один фронт проти України. Фактично окуповане Росією Придністров'я, територія з військовою технікою, боєприпасами і підготовленим населенням, що постійно піддається пропаганді, могло б стати плацдармом для наступу на південь України.
Якби вони мали доступ до тих самих боєприпасів, маючи плацдарм малими групами по всій ширині кордону лінії дотику з Придністров'ям, почали рухатися до населених пунктів, захоплювати їх, брати заручники, рухатись далі 60 кілометрів до Одеси, а там невідомо ще, що можна захопити в Одесі, а це створило б не просто проблему, а серйозні загрози для України.
А ще б Москва у разі програшу партії Санду могла б оточити Україну недружніми режимами і змусити нас до невигідних компромісів.
Молдова є такою важливою ціллю для Російської Федерації, бо це плече впливу на Україну. І, власне, на мою думку, саме тому Путін тягнув час, йому треба було побачити, з чим закінчиться ситуація в Молдові, чи отримує він додаткові козирі і перспективу більшого плеча впливу на нас, щоб отримати більш кращу для себе мирну угоду.
Та відчайдушні прагнення Кремля зазнали фіаско. Головна проросійська політсила «Патріотичний блок» екс-президента Ігоря Додона заручився підтримкою лише 24% виборців.
Росія кинула в бій усе найпотужніше, що мала: тонни грошей, брехні, незаконних дій. Але перемогла не лише наша партія, перемогли люди. Молдова вразила весь світ, і ми дали найважливіший урок демократії. Навіть агресора, таку як Росія, можна перемогти, якщо країну захищає її народ.
Перемогу Майї Санду та її партії привітали європейські лідери. У ЄС заявили, молдовський народ обрав демократію та європейське майбутнє. Президент Володимир Зеленський наголосив, ці вибори довели, що російські деструктивні сценарії програють, а Молдова разом з Україною рухається у бік Європи.
Ми завжди підтримуємо Молдову. Будемо разом працювати і надалі. Спільно долаємо виклики та будуємо таке майбутнє, щоб у всіх сферах наших народів була хороша перспектива – безпекова, економічна, а отже і соціальна.
Стабільний проєвропейський уряд у Кишиневі гарантує Україні партнерство в енергетиці, безпеці та євроінтеграції, адже Молдова перебуває з нами в одному пакеті розширення ЄС.
Партія Майя Санду є і сама Майя Санду є максимально проукраїнськими. Вони підтримують Україну. В принципі, це наш скажімо так, партнер в усіх сферах, починаючи від енергетики, оборони, закінчуючи, в принципі, євроінтеграційною історією.
За прогнозами, «Дія і солідарність» отримає 54 мандати із 101, тобто матиме монобільшість. Тим часом проросійські сили Молдови збирають проплачені, за твердженням влади, протести. Однак результат парламентських виборів засвідчив: усі ці потуги Кремля не мають жодного ефекту. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.